Добрий ранок усім. Зараз знову будемо діставати малючків. У нас пройшло майже 12 годин. Перші вже всохли. Ой, Боже, як вас тут багатенько. Нагадаю, там тепер в коробці 15. Дістаємо, рахуємо, скільки ще. 4. 43 малючка. Ось ще четвертий. Нічого страшного зараз не відбувається. Ми просто йому швиденько допомогли і відправляємо грітися. Як зараз виглядає коробочка з малючками. Ось так їх тут. 45 плюс 15, 60 штучок. Вони зараз зігріються і не будуть так голосно пищати. А я зараз приберу зайві шкарлупочки і подивлюсь, де в нас ще готується вилуп. До зустрічі!